Ну ладно, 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 давай все. Жарти в сторони. Показуємо зараз скіл.
Давай.
Скіл за лайк.
Давай, я прив'язався, вибирай міточку.
Так, прив'язуйся за мною, бо ти щось таке собі наводчик. Я знаю, куди нам пригнути. Візьми машину під собою.
Угу.
В місто ніхто не тягне.
Право у нас парашути є.
Так вони на це місто. Ні, я серйозно казав. Ми зараз показуємо скіл.
Давай. Я буду радий. Подивитися.
Скільки в тебе монет, сетер?
500, якщо ще сковороду підніму, теж буде 500. Поки не знайшов. Можливо, в тебе є?
У мене є, я тобі можу скинути.
Коврі.
Чекай, ти підбігай, я забув для чого. Віддай!
А дай ще свої. Дай ще свої. Все, поїхала.
<clears throat>
Мене просто файно.
А як це називається? Ти зверху з кімпів по мені стріляли?
Так, і ще УАЗик. Це різні, це різні. А, це, кстати, твої снайпери.
Та, це вони, їдь звідси. А це всі стрім снайпери.
Їдуть, їдуть. О, ХП. Молодець.
Алло, алло, привіт, ви тут?
Алло, привіт, тут.
Гарної гри.
Гарної вам гри, хлопці. Дякую.
Щасливенько.
Все, пока, дякую.
<laughs>
У них ще й ракетниця була. А ремку нема де купити, так?
Ні-ні, тільки знайти можна.
Ладно, зараз дроп визовемо, там буде ремка. Я визиваю, ні?
Так. Т3 важливіше, ніж БРДМ. Він дуже швидко ламається.
Бля, я ж настрашився.
<laughs> Це як неочікувано, да?
Так, ну що, поїхали на своїх розбитих коритках. Хороша позиція.
Мій уазик котиться.
Під забором мов хпшний, ти би мав його бачити в теорії.
Він втік.
Я хилюсь.
Він під тебе вийшов. Під заборчиком.
Убив. Ще є в кемпі, ще в кемпі. На ньому хаєшка, тільки не йди до нього.
Я знаю, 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 знаю.
Угу, ще по мені стріляли. А УАЗик ти спинив? Потрібно забирати і їхати в зону.
Не дуже спинив.
А він ззаді тебе.
Ні, вони тут в кемпі.
Давай я підійду, заберу тебе. До твого УАЗика. Римку шукаєш?
Та. Нема. Гранату гріє. Звідки він її кинув то?
Без поняття.
На криші, блядь.
Файн.
Піздець.
Грай, грай соло. Я тут вже ласт граю.
А пішов ти, сук.
Бенц.
Бенс. Їх вбили?
Дуже багато живих, Василь, 7 живих. Не спіши палитись.
Він їх вбив. І від зони здох, ні? Восьма команда він. Вийшов. Два в один. Право по 90. Лежить, лежить, лежить! Але. <laughs> Файно.
Куда їх просто? Ставте лайк. <laughs> Бля, я такий щур.
Куст не контриться. Файно.